Поставлю цю матрицю і покажу у зібраному стані. І виглядає цей крімпер у нас от таким чином. Зараз покажу, як воно це працює. Підготуємо кабель. Так? Це ми. Оп. Оп. Це ми до сміття викидаємо. Тобто тут у нас Knipex як ріже. Ой, треба. Тобто тут у нас є на декілька різних розмірів. Так, тут ми можемо побачити, під який кабель. Тут ми виставляємо, тут можна так притиснути глибину надрізу цього, наскільки треба зняти ізоляцію, регулюється. От, відрегулювали. Незручно показувати, тому що отак, раз, от шестерочку. Легким движением руки два таких хвостика. Далі ми можемо так закласти одразу, показую. Ставити конектор. Тут у нас буде шестерочка, це з цього краю. Вставили, зажали. От у нас воно вже так тримається. Просто вкладаємо сюди кабель. Оп. Воно теж стиснули. І, натискаючи цю пластинку, дістали. Маємо такий затиск. Зараз фокусуємось. Такий маємо затиск. Зараз ще інший затиснемо. Теж закладаємо сюди конектор. Так от піднімаємо цю штучку. Металеву частину МС-4. Закладаємо сюди проводочок і затискаємо. Маємо от такий затиск. Двома ключиками затягуємо МС-4 конектор. Як тільки починаю так от проскакувати ключ, то значить затиснуто і добре. Такий то щелчку. Отакий конектор у нас виходить. Ціни можете подивитися в інтернеті. Якщо цей перший набор коштував біля 1500 гривень, то цей коштує більше ніж в 10 разів дорожче. Обираємо Knipex.